Всім привіт! Власники B8 Passatів з фарами Full LED стикаються з поганим освітленням. Внутрішній модуль світить трошки нижче, і всім хотілося б підняти світло фар. Но проблема заключається в тому, що два цих модуля знаходяться на одній регульованій площадці. І коли ви регулюєте ось цим гвинтом вище або нижче, піднімається вверх внутрішній модуль і піднімається вверх наружний модуль. Тобто, якщо ви вирівнюєте цей, цей світить в небо. Якщо ви вирівнюєте цей по цьому, то цей тоді вже світить дуже низько. Що треба зробити? Треба вирівняти спочатку ці два модуля в один горизонт між собою. Для цього отут за цією резиновою заглушкою є гвинт, шестигранник, головка на 6. Спочатку треба вирівняти два модуля між собою. Після того, як ви вирівняли цих два модуля на відстані 5 метрів від любої стіни, просто вирівняти їх в один горизонт. Ну, маленька там має бути до 2 см різниця. Після цього на стенді треба відрегулювати вже тоді фари, так як положено. Цей гвинт відповідає за верх-вниз, цей гвинт відповідає за ліво-право. Ну, це робити треба тільки, звичайно, на стенді. Не робіть цього вдома, на стіні, на паркані. Не сліпіть зустрічну, поважайте один одного. Все, всім пока.
Давай.
Ни хрена себе, бля.
А може хватить?
Ты хочешь оставить это? Ты машину на дальнюю? Блин, надо было туда переехать. Что воно дало?
Да.
Ух ты, вот это уже сила, да? Что, лишаем того?